Герої не вмирають. Герої серед нас. Іван Валентинович Паламарчук народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в мальовничому селі Вербка, розташованому в Крижопільському районі Вінницької області. З раннього дитинства він зростав у теплій і люблячій родині. Саме в цій родині йому прищепили любов до праці, гідності та відданості, що стали невід'ємними складовими його характеру. У четвертому класі, після переїзду родини до села Красносілка Крижопільської громади, Іван продовжив навчання у Крижопільській середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один. Тут він не лише здобував знання, а й розвивав у собі почуття відповідальності та глибокої пошани до своєї землі. Також дуже любив футбол. Після закінчення школи Іван вступив до Крижопільського будівельного ліцею, де з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік опановував професію електрогазозварювальника. Це був період, коли він виявив неабияку майстерність і прагнення до досконалості. Після завершення навчання Іван розпочав свою трудову діяльність на ТОВ «Крижопільський сироробний завод». Завдяки своїй наполегливості та працьовитості він швидко здобув повагу колег і став невід'ємною частиною колективу. Іван Валентинович Паламарчук, окрім навчання та роботи, з юних років був знайомий з нелегкою працею в лісі. Під час навчання у школі, ліцеї, а також уже під час основної роботи він часто заготовляв дрова, що стало невід'ємною частиною його життя та підготовки до дорослих обов'язків. У дві тисячі вісімнадцятому році Іван проходив службу в армії у місті Мукачево Закарпатської області. Після демобілізації він повернувся до рідного Крижопілля, де знову розпочав працювати на ТОВ «Крижопільський сироробний завод». Однак через півроку після повернення на роботу розпочалася війна. І Іван, не вагаючись, взяв до рук зброю, щоб захищати рідну землю, коли Україна опинилася під загрозою. Без вагань і сумнівів він став на захист рідної землі, виконуючи свій священний обов'язок перед батьківщиною. Як стрілець і помічник гранатометника у складі першого механізованого відділення третього механізованого взводу військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят, Іван проявив себе як відважний і незламний захисник південних рубежів України. Найскладніший і найважчий період у житті Івана настав під час важких наступальних дій поблизу села Тернові Поди на Миколаївщині.
Тут, в умовах невблаганної війни, він отримав важке поранення, але, незважаючи на свій стан, продовжував битися до останнього. Його сила волі і відданість були безмежними, проте доля була жорстокою. Іван потрапив у полон, де зазнав страждань, але навіть у найважчі хвилини залишався вірним своїй присязі. п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року Іван Паламарчук віддав своє життя за Україну. Його подвиг назавжди залишиться у пам'яті українського народу як символ відваги, мужності та незламності. Ім'я Івана Паламарчука буде вписане золотими літерами в історію рідної землі, яку він захищав до останнього подиху. Його світла пам'ять житиме серед усіх, хто знав його та був натхнений його прикладом справжнього героя України. Івану Валентиновичу Паламарчуку назавжди залишиться двадцять три роки. Він був зовсім молодий, повний надій і планів на майбутнє, які обірвала війна. Однак навіть у такому юному віці він встиг зробити більше, ніж багато хто за ціле життя, ставши прикладом мужності та самопожертви. Посмертно, в знак великої шани і вдячності, його родині було вручено дві нагороди. Хрест, честь і слава, присуджений відповідно до подання військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, став символом незламної відданості Івана своїй батьківщині. Його хоробрість і самопожертва були визнані і увіковічені в цій нагороді. Крім того, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Іван був посмертно нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Ця відзнака ще раз підкреслила його героїчний внесок у захист рідної землі та стала символом вічної пам'яті про його подвиг. Вічна слава герою!